Виконаємо сьогодні вправу тридцять сім з теми опрацювання елементів списку. Завдання. Треба попрацювати з температурою за один тиждень місяця і визначити, коли вона змінювала температуру з мінуса на плюс. Це перший етап вправи. Що ж, виходимо в I D L E Python і починаємо виконувати роботу. Нам треба from random import. Random import, і треба поставити зірочку Shift вісім або на маленькій клавіатурі. Перший рядок програми готовий. Тепер треба ввести пустий список. Так як ми працюємо з температурою, то і список будемо називати буквою Т. Перший, другий рядок. Тепер треба ввести цикл, який буде опрацьовувати цю температуру. Причому ця температура повинна бути в діапазоні від мінус десяти до п'яти градусів. І тим паче, що вони повинні бути цілими. І так, так і пишемо for I in range. І ось тут треба взяти, що ми будемо брати п'ять індексів. Спочатку нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Тому range ми запишемо ось тут шість елементів списку будемо працювати. І так як це цикл, поставити двокрапка. І подивіться, for стоїть не на своєму місці. Треба поставити, щоб воно стояло на початку рядочка. Потрібно перевірити ось ці, ввести рандомні числа. А так як вони будуть цілі, то randint треба ввести. Відступ у нас вже є, пишемо randint, тому що будемо вибирати рандомні числа від мінус десяти до плюс п'яти. Так і пишемо rand. І так як це ціле число, значить поставимо int. Randint і пишемо діапазон від мінус десяти до п'яти градусів. Ось так, в такому діапазоні будемо працювати з цими рандомними числами. І треба ці числа зараз надрукувати. Так і пишемо print. Так як це for, то нам print треба поставити на початок рядочка. Дивіться, ми ось тут ставимо на початок. Print пишемо. Так, працюємо зараз. Давайте збережемо цю програму. Це у нас тридцять сім, але поставимо тридцять сім один, тому що це перший етап задачі. File, Save As, йдемо в свою папку, де ця програма буде знаходитись, і пишемо вправа тридцять сім один, перший етап тільки. І зберігаємо цю вправу. Тепер нам треба її запустити. Run, run module. Десь у нас відкрита дужка, бачите, дужка відкрита, але вона не закрита. От на це звертайте увагу, окей, і цю дужку зараз закриваємо. Якщо щось пропустили, то завжди вам так, файл, тепер ми робимо save Run, run модуля, і бачимо, що у нас надрукувалось, дивіться, ми брали від нуля до п'яти, п'ять знаків, три, раз, два, три, чотири, п'ять, шість знаків у нас, починаючи з нульового. Нульовий індекс – це трійка, перший – це мінус один, нуль і два нуля. Так, що ж, програма виконується, список друкується. Тепер нам треба продовжити працювати над цією програмою. Тепер нам треба визначити, коли ж температура буде змінювати температуру з плюса на мінус або з мінуса на плюс. Що це означає? Це означає, що добуток цих двох днів, попередній і наступний числа, дорівнює, повинно дорівнювати менше нуля. Від'ємниче плюс множимо на мінус буде мінус, або мінус множимо на плюс буде мінус. Тому так і знаходимо, коли ж, при якому, в яких випадках у нас добуток чисел буде менше за нуль. Тому вводимо нову змінну k, яка буде підраховувати ці елементи. K дорівнює, дорівнює нулю. І тепер давайте вводимо цикл, який буде і перевіряти ці. Так як у нас всього було сім чисел, ось тут давайте все ж таки сім поставимо, тому що за тиждень сказано, треба брати. А ось тут будемо за п'ять брати. Чому? Тому що ми беремо два елементи. Один елемент все ж таки випаде. Так, тому тут вводимо цикл for in range і вже беремо шість. Вставляємо, але ж тепер треба ось тут брати шість елементів, тому що буде пара братись. Що ж ми тут робимо? Тут, якщо добуток чисел буде менше за нуль, то ми будемо рахувати кількість цих знаків. Що ж, давайте, якщо, дивіться, якщо попер-, добуток попереднього і наступного елемента дорі-, менше за нуль, то нам треба надрукувати ці числа. Пишемо print, відкриваємо дужки, і нам треба оцей ітий елемент і I елемент, потім треба поставити кому, зробимо пробіл, щоб вони не рядишком злівались. Кому поставили, тепер треба зробити подвійні лапки з пропуском, ось тут, з пробілом, щоб вони з проміжком були ці. Так. І виконаємо i плюс один ще, кому поставимо після цього і напишемо i додати один, щоб вони з проміжком друкували. Так, print ми поставили, відкрили дужки, треба їх закрити. Так як ми ввели k, і тепер, якщо такий буде діапазон, де буде змінюватись, нам треба додати k буде додати один. Подивіться, тут ми будемо вчитися з вами вже по-іншому писати k дорівнює k додати один. Тут можна записати більш скорочено. K поставити плюс Дорівнює і одиничку поставили. В такому випадку це ж буде те ж саме, що k дорівнює k додати один. Все. Тепер нам треба надрукувати це k. Так, так як у нас for цикл, і тут нас цікавить k, то ми в print друкуємо ось сюди. Відкриваємо дужки, і нас цікавить зараз k. Лапки треба поставити. K дорівнює, ставимо знову, закриваємо лапки, ставимо кому, і ось тут тепер ми вводимо це k, яке нам треба надрукувати. Дивіться, те, що в лапках, воно буде надруковано без змін, а k буде завжди змінюватись. Що ж, давайте тепер надрукуємо, перевіримо цю програму, і буде виводитись у нас кількість днів, коли будуть змінюватись температура. Знову файл. Давайте save as збережемо, що це тридцять сім два, друга частинка програми, там, де йде підрахунок, і запускаємо програму на виконання. Дивіться, знову у нас виходить рандомний випадкові числа від п'яти до мінус десяти. І тепер, дивіться, коли у нас був перший, перша зміна температур, два мінус три, це елемент нуль, один, два. Бачите, перший раз це було, коли на другому елементі було. Тепер друга зміна була, ось два і мінус сім. А ось ще було від три, мінус три, п'ять. Це була друга зміна температур. І третя зміна температур це було колись два мінус сім. І це п'ятий елемент. нуль, один, два, три, чотири, мінус сім – це п'ятий елемент. І всього температура змінилась три рази. Ось ми це задрукували. Але ж ще треба у шостому пункті вправи сказано, треба порахувати кількість днів, коли температура була нулю. Ось подивіться, в цьому випадку, коли ми перший раз рандомні числа вийшли, тут було два рази по нулю, тут немає нулів. Що ж, будемо зараз, допишемо програму і будемо її тестувати, коли ж скільки днів у нас буде середньодобова температура дорівнювати нуль. Знову вводимо цикл до програми. Знову пишемо for, копіюємо, вводимо ось тут, можна це після K, так що K у нас буде друкуватись, натискаємо, вводимо, print повинно бути на початку, завжди за цим слідкуйте. Але тепер ось тут треба, щоб у нас було місце вільне, новий цикл ведемо. For I in range сім днів будемо використовувати. Всі, всі сім чисел будемо рахувати, вірні, перебирати, де ж там температура буде дорівнювати нулю. Тепер нам треба перевірити, якщо температура дорівнює нулю, то ми будемо вводити ці кількість цих нулів. Так, натискаємо Enter, і ось тут треба перевірити умову, поставити умову, коли ж, при якому випадку температура буде менша за нуль. Давайте так і напишемо. Ось тут.
Так, приходимо. Якщо if, якщо температура T і T буде дорівнювати нулю, дорівнює ставимо два подряд дорівнює нуль. Якщо, бачите, if, значить нам потрібно поставити ось тут двокрапка. Як і for, так і if закінчуються двокрапкою. Записали це. І тоді ми будемо рахувати, якщо температура буде дорівнювати нулю, ми будемо включати лічильник, який буде підраховувати ці числа. А нам його треба ось сюди ще ввести, тому що у нас тут його немає. Ну так, давайте візьмемо індекс нуль, просто напишемо нуль дорівнює нулю. Тобто нульової температури у нас поки що при, на початку немає. А тепер ось тут, якщо t буде дорівнювати нулю, нам треба підрахувати кількість нульових днів. Скільки буде? Два дні, один день, п'ять днів, або всі сім днів будуть мати температуру нуль. Так і пишемо нуль. Слідкуйте, щоб нуль тут і тут нуль співпадали. Плюс, плюс поставили, дорівнює одиничку. І так, ми будемо до нуля, нульова температура нуль, потім будемо додавати ще один раз. Тепер print. Нам треба ось тут надрукувати print, щоб всі ці температури з нульової print ми і напишемо. Можна це скопіювати, сюди вставити, але ж там треба додати ще текст. Print у нас є, а ось тут у дужках треба написати кількість днів з температурою, коли температура дорівнює нулю. Так і пишемо кількість днів, які мають температуру нуль. Давайте поставимо латинське Т. Що ж, наступний етап нам треба вивести кількість днів, які мають температуру нуль. Ось ми так і запишемо нуль. Давайте зберігаємо цю вправу, файл. Тепер ця вправа у нас буде мати ім'я вправа тридцять сім. Виходимо на, пишемо вправа тридцять сім. тридцять сім. Все ж зберігаємо її і виходимо на тестування цієї програми. Run, run модуле. Виходимо на тестування. Отже, температури, які мають, бачите, в нас зміни температур є. Ось у нас з трьох, три мінус п'ять, потім мінус п'ять, п'ять, п'ять мінус три, потім два дня мінусова температура. І ось тут у нас ще є один день, тобто зміна температур з плюса на мінус. І так, кількість днів, які, у яких змінюється температура, це чотири рази.
Це нульовий елемент три, у нас має індекс нуль, нуль і перший. Далі перший і другий елемент, перший і другий елемент мінус п'ять, п'ять. Потім другий – це елемент нуль, один, два, п'ять і мінус три. Потім елементи мінус три, мінус вісім і мінус п'ять не змінюються. І тепер аж п'ятий елемент нуль, один, два, три, чотири, мінус п'ять – це п'ятий елемент. І шостий елемент мінус п'ять плюс п'ять. Кількість таких днів, які змінюють температуру, їх чотири. Кількість днів, які мають температуру нуль, немає жодного. Що ж, в такому випадку нам треба цю температуру знову протестувати. Інші визвати рандомні числа. Знову run, run модуле. Очікуємо. Ось, як ви бачите, кількість днів, які мають температуру нуль, це перший день мав температуру, а всього змін температур було п'ять. Кількість днів тільки один. Що ж, програма виконується, ми виконали з вами вправу тридцять сім. Дякую за увагу.